На початку березня на Київщині російський комбатант пограбував та на дві доби взяв у полон охоронника ферми та під прицілом автомата вимагав провести до російських військ. Чоловіку вдалося втекти, а комбатанту оголосили про підозру за частиною один статті чотириста тридцять вісім «Порушення правил і звичаїв війни».
Так була визначена підслідність процесуальними керівниками, що розслідування відбувалося на Житомирщині. Повідомлення від потерпілого надійшло після того, як йому вдалося втекти, тобто в березні місяці. Певний період тривали заходи для ідентифікації особи, яка вчинила це діяння, цей злочин, і підозра була оголошена наприкінці минулого року, а у січні поліцейські закінчили досудове розслідування і наразі обвинувальний акт переданий до суду для визначення міри покарання.
Олексій – житель Чернігівської області. На Київщині працював на місцевій аграрній фермі у Макарівському районі охоронником. Ввечері третього березня до ферми прийшов танковий командир російської армії, якому вдалося втекти під час обстрілів Зе Се У.
Відразу, ну, з куртки забрав, ну, паспорт мій, телефон, ну, годинник забрав, ну, смарт-годинник. Взагалі говорив, що, ну, він тут не сам, і там ще за ним йдуть, то, ну, тобто цим прилякував, що розпитував, де, де ми знаходимося, де наші, де не наші. Вночі ми тут знаходилися, а тільки світало, ну, в п'ятій годині виходили, ну, в ліс, ну, ховатись. І, ну, і звідти він дзвонив, ну, до своїх, ну, тобто говорив, щоб його якось забрали звідси. Він дзвонив до своїх, ну, до свого командування, ну, і говорив, що він тут знаходиться, ну, типу, сторожем. То йому говорили, типа, ну, пристрель його. Ну, і після цього він, ну, як розвертав мене, знімав запобіжника. І, ну, так от хвилини дві постояли і, ну, тобто не наважувався застрелити.
Комбатант використовував чоловіка як поводиря, щоб той показав місце, де він домовився приєднатись до свого війська. Йшли лісопосадками та полями, але полоненому вдалося втекти.
Ніч була іменно, ну, така темна взагалі. Ну, я вже розумів, що ми підходимо там, де вони знаходяться, то вже, ну, або сейчас тікати, або там уже я не знаю, що зі мною було. Добавив яркості на телефоні і віддав йому телефон, ну, як засліпив, і, і тікати. Ну, як сказати, у мене адреналін, то я нічого не чув. То, що ми йшли приблизно, я не знаю, години півтори, то я пробіг, не знаю, як по відчуттям хвилин за десять.
За словами речниці ГУ Н П Алли Ващенко, комбатанту загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Ірина Кирилович, Ірина Остапчук, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.